Привіт, народ! Сьогодні будемо з вами робити ось таку дуже дивну і трошки бридку анімацію. Щоб створити такий ефект слизі, вам знадобиться Cinema 4D 2023 року або пізнішої версії. Погнали! Так, починаємо з того, що створюємо сферу. Натиснемо NB, щоб бачити полігони. І ось така стандартна сфера нам не зовсім підходить, тому що ми будемо перетворювати її на тканину. І, відповідно, нам треба, щоб полігони були розподілені по сфері більш рівномірно. Для цього вибираємо Type і вибираємо Hexahedron. От, тепер у нас будуть полігони більш рівномірно розподілені по сфері. І нам треба буде їх побільше, оскільки це буде тканина. Відповідно, чим більше полігонів, тим краще вона буде трансформуватись. Для цього тут збільшуємо кількість сегментів до 64. Далі беремо сферу і ставимо в клонер. В клонер, в принципі, тут всі налаштування нас влаштовують. Єдине, тут де count ми збільшимо кількість до 3. Далі створимо plane і перетягнемо plane вниз під сфери, щоб він був рівно під ними. Так, і можемо ще його збільшити, щоб plane закривав у нас прямо весь екран. Так, беремо клонер, Simulation Tags і застосовуємо тег Balloon. На plane ми застосовуємо тег Collider. І зараз, якщо ми включимо відтворення анімації, наші сфери просто падають вниз і розплющуються. Так, по-перше, давайте зробимо анімацію чуть довшою, поставимо 300 кадрів. Значить, що нам треба зробити? Перше, нам треба виключити гравітацію. Для цього натискаємо Ctrl-D, переходимо в Scene і Gravity ставимо на 0. Друге, що нам треба зробити так, щоб ось ці сфери, вони не одразу ставали, на них не одразу діяв тег Balloon, а вони ніби як поступово розростався ось цей ефект. Це ми будемо робити за допомогою Vertex Map. А щоб ми могли застосувати Vertex Map, нам треба клонер перетворити ці всі кулі перетворити в один об'єкт. Для цього ми беремо клонер, затискаємо Alt, створюємо Connect і натискаємо кнопочку C. В нас тут тепер пропав тег Balloon, нічого, ми додамо його знову.
Але тепер це в нас один об'єкт, і я можу на ньому за один раз виділяти полігони, що нам, в принципі, зараз абсолютно не треба, але просто щоб ви бачили, що це, по суті, в нас тепер один об'єкт. І тепер на нього ми можемо застосувати Vertex Map. Натискаємо правою кнопкою Other Tags, Vertex Map. Так, Vertex Map вибираємо і ставимо галочку в Use Fields. У нас тут вже стоїть Frizz. Ми його і залишаємо, але ми створимо Spherical Field. Ось у нас Spherical Field створився по центру. І давайте так, приховаємо plane, щоб ми краще бачили. І ми Spherical Field перетягнемо чуть вниз. Так, давайте поки що тег Balloon відключимо. Ми спершу налаштуємо Vertex Map так, як нам треба, а потім вже включимо цей тег, щоб він нам не заважав. Так, і значить зараз, якщо я включу відтворення, в принципі, нічого не відбувається. Що мені треба зробити? Мені треба вибрати Frizz і в Mode поставити Grow. Таким чином, в нас Vertex Map буде розростатись з ось цього місця і буде шукати найближчі полігони на відстані 10 см і буде рости зі швидкістю. В даному випадку вона тут в відсотках, 100%, ми можемо її зменшити, наприклад, до 25. І зараз побачите, що розростається наш Vertex Map набагато повільніше. От. Якщо ми там поставимо ще менше, наприклад, 5%, відповідно, розростатись це поле буде прям супер повільно. В принципі, нам 25% підходить, залишимо їх. І тепер, що нам це дає? Нам це дає те, що ми можемо ось цей Vertex Map використовувати з тегом Balloon. Давайте включимо його, перейдемо в вкладочку Balloon. І сюди в Map перетягнемо, власне, Vertex Map. Так, і давайте тут поставимо, наприклад, 2. Подивимось, що в нас вийде. Так, в нас зараз виходить дуже дивна штука. Зовсім не те, що нам треба. В принципі, те, що нам треба, але не те, як нам це треба. Так, я збережу свій файл.
І, значить, нам тут треба підкрутити декілька речей. Перше, нам треба заанімувати overpressure. Значить, як працює balloon разом з Vertex Map? Зараз ми кажемо йому, що вся ось ця фігура, вона має бути більша в два рази. Але коли з самого початку в нас тег діє тільки на ось цю площу, він сприймає, що вся площа, яка має бути ось цієї фігури, вона має бути на ось цій от частинці. Відповідно, за рахунок цього у нас вона прямо ось так от дуже сильно розростається. Це, само собою, не те, що нам треба. Тому, по-перше, ми expansion time поставимо не 30, давайте 300. А по-друге, ми заанімуємо ось цей overpressure, щоб спочатку тут була одиничка, і потрошки, коли збільшується Vertex Map, збільшувався і вже показник overpressure. Давайте поставимо число 5, поставимо keyframe. І ось цей keyframe ми перетягнемо десь, нехай буде на 120 кадр. От, повернемось в тег balloon. І тут, де overpressure, поставимо одиничку і знову поставимо keyframe. Таким чином, коли ми включимо відтворення анімації, ось тут показник balloon буде одиничка, Vertex Map буде потрошки розростатись і потрошки буде збільшуватись показник overpressure. І таким чином в нас не вийде ось цього супершвидкого і занадто сильного збільшення з самого початку. Зараз, коли я включу відтворення, ось як це виглядає. Як бачите, зараз ефект вже набагато більш контрольований. Не зовсім те, що нам треба, але, до речі, така штука теж виглядає досить прикольно. Так, далі. Що ми далі будемо робити? Ми налаштуємо саму тканину. По-перше, збільшимо bendiness до 50 тисяч. І stretchiness давайте попробуємо до 1000. Подивимось, що це нам дасть. От, як бачите, все розростається вже набагато спокійніше, оскільки тканина вже більше розтягується. Давайте поставимо тут навіть 10 тисяч. От, оскільки тканина може розтягуватись, відповідно, вона вже не так сильно розлітається, і, бачите, ми отримуємо вже потрошки щось схоже на той результат, який нам потрібен. До речі, як на мене, ось це теж досить прикольний ефект, і можна, звісно, лишати і його. Але ми підемо трошки далі. Що ми зробимо? Я хочу зараз в нас, коли включається тег balloon, ці сфери починають розлітатись в різні боки за рахунок velocity. Що я хочу зробити? Я хочу, щоб вони всі умовно падали вниз.
І таким чином ніби як розтікались. Для цього мені треба було б включити гравітацію, але якщо я включу гравітацію, у мене всі сфери почнуть падати вниз. Тому ми зробимо трошки по-іншому. Я включу, виберу Simulate і створю Force Gravity. От, і зараз ми подивимося, що було б, якби я включив Gravity. От, просто всі сфери впали б, і ми отримали б щось ось таке незрозуміле. Тому нам треба зробити так, щоб Gravity діяв тільки там, де починає діяти tech balloon, тобто де в нас тканина розростається. По суті, нам треба зробити так, щоб він діяв там, де в нас збільшується Vertex Map. І це насправді зробити дуже просто. Ми вибираємо Gravity, переходимо в Fields і перетягуємо сюди Vertex Map. Таким чином, Gravity буде діяти тільки тут, де є жовте поле. І зараз, якщо я включу відтворення анімації, у нас вийде ось така от штука, що вже досить близько до того, що нам потрібно. Що нас зараз тут не влаштовує? Так, ну, тканина поки що поводиться трошки дивно. Нас не влаштовує наступне. Коли розростання починається з ось цієї точки, за рахунок того, що всі сфери вони тягнуться вниз, ось цей верхній ряд, до нього фактично ось це розростання не доходить. Того, що для Vertex Map треба, щоб полігони були достатньо близько один до одного. В нашому випадку на відстані 10 см. Тому ми давайте зробимо ще одну точку, з якої буде починати розростатись Vertex Map. Виберемо Vertex Map і додамо ще один Spherical Field. І цей Spherical Field помістимо ось тут от зверху. Так, виберемо Freeze і тут, де Layer Controls, натиснемо Clear, щоб Freeze точно знав, що ось це його початкова точка. От, тому що деколи він починає діяти дивно, якщо не натиснути ось це Clear. І таким чином у нас Vertex Map буде розростатись з двох точок. От зверху і знизу. От, і тепер ми вже отримуємо щось достатньо схоже на те, що хотіли б.
Значить, з досвіду можу сказати, що ось ці крайні сфери найлегше видалити, того що до них найпізніше доходить ефект, і коли всі інші сфери вже, по суті, як умовно розтеклися знизу, ось ці вони ще тримаються, і це виглядає не дуже прикольно. Звісно, можна погратись і налаштувати Vertex Map, там додати новий Spherical Field або збільшити відстань ось тут в радіус, зробити так, щоб це все, щоб вони всі починали плаватись одночасно, але я вирішив не мучитись і просто повидаляти ось ці крайні сфери. Для цього я вибираю наш об'єкт Connect, натискаю UF і вибираю з затисненим шифтом ось ці сфери і видаляю їх. Так, подивимось, що в нас є зараз. Ось, ми вже отримаємо плюс-мінус те, що і хотіли. Що ми далі? Ну, тут, звісно, в кінці вони починають трохи дивно себе поводити. Що ми можемо ще зробити? По-перше, ми можемо збільшити stretchiness, наприклад, до 30 тисяч. І крім цього, ми можемо збільшити target length. Target length – це, по суті, ми кажемо, що коли почне діяти симуляція, ми хочемо, щоб ось ця форма, в даному випадку у нас стоїть 100%, тобто, умовно, вона і залишала свій об'єм. Якщо ми збільшимо або зменшимо, відповідно, якщо ми поставимо 200%, це буде означати, що я хочу, щоб ця форма збільшилась у два рази, її об'єм. Якщо поставлю 50%, відповідно, я захочу, щоб вона зменшилась в два рази. Тому я тут поставлю, наприклад, 250%, але важлива деталь. Якщо я зараз включу відтворення, от, всі ось ці форми почнуть одразу ж збільшуватись, того що вони хочуть збільшитись у 2,5 рази. А це, відповідно, не те, що нам треба. Нам треба, щоб вони збільшувались тільки там, де відбувається ось цей от ефект, де розростається, по суті, Vertex Map. І тому ми, відповідно, тут, де Target Length, ось тут натискаємо на стрілочку, якщо у вас це меню не відкрите, і перетягуємо сюди Vertex Map. Таким чином, ось цей Target Length буде діяти тільки там, де розростається Vertex Map. І подивимося, що в нас виходить тепер.
От, чим більше ви поставите це число, відповідно, тим більше тканина, наша форма зможе розростатись і розтягуватись. От, як бачимо, зараз у нас виходить вже такий набагато. От, тканина ще більше розтягується. Далі. Що ми можемо зробити ще? Ми можемо виключити friction в Collider Body. І так само можемо виключити friction в Balloon Tag. Так, ось така форма в нас виходить. В принципі, саме те, що ми і хотіли. Так, але, як ми бачимо, зараз це в нас все окремі форми. Ось тут прямо це все дуже добре видно, і в них не надто багато полігонів. А ми хочемо зробити так, щоб це виглядало як одна така зліплена форма, яка просто розтікається. І як нам це зробити? Нам треба буде додати цю форму в Volume Builder і потім додати в Volume Mesher. Найкращий спосіб, щоб отримати цей результат трохи швидше, оскільки Volume Builder і Volume Mesher будуть кожен кадр прораховувати наново, я зрозумів, що найкращий спосіб — це перетворити цю анімацію в Alembic. От, але такий момент, що ми потім будемо використовувати ось цю Vertex Map для текстурування, і нам треба, щоб ця Vertex Map вона була досить деталізована. А зараз, якщо ми подивимось, коли форма трохи розтікається, вона виходить, ось тут mesh виходить такий досить не надто густий. От, відповідно, такий досить низькополігональний, особливо на формах, які такі більш розтягнуті. От, і щоб цей mesh був кращий, нам треба додати цю форму в Subdivision Surface і тоді вже запекти Alembic. Тому ми беремо Connect, затискаємо Alt, створюємо Subdivision Surface, натискаємо правою кнопкою і натискаємо Bake Alembic plus Delete. От, це забере трошки часу. Відповідно, коли експорт завершиться, ми продовжимо роботу.
Так, Cinema закінчила запікати нашу анімацію. І тепер подивимось, що в нас є. Ми можемо її відтворювати вперед-назад, що, звісно, супер зручно. І ось така анімація в нас зараз виходить. Що нам треба зробити далі? Далі ми беремо і давайте назвемо це, якось назвемо. Ми поміщаємо наш об'єкт в Volume Builder. Таким чином ми створили фактично один об'єкт, об'єднавши всі ці елементи. Давайте voxel size поставимо, наприклад, 5 і додамо SDF Smooth. Можемо збільшити тут voxel distance і iterations. Voxel distance давайте зменшимо. Одним словом, тут вже можете погратись і подивитись, наскільки ви хочете згладити кінцевий результат. Ось він такий, який спочатку, і ось він після того, як ми згладили. Тут можна збільшити voxel, тобто зменшити voxel size і отримати більше деталей. Одним словом, змінюючи voxel size і voxel distance, можете погратись з налаштуваннями і зробити так, як вам найбільше подобається. Я залишу ось таку от форму. І, мабуть, iteration зменшу до одиниці. Так, далі Volume Builder ми поміщаємо в Volume Mesher і перейдемо до рендеру. Повернемо Plane. Так, і перше створюємо Dome Light. В Dome Light додаємо HDRI карту. Так, зараз у мене, здається, була якась інакша, вроді ця. Так, додали HDRI карту і тепер додаємо матеріали. Значить, я хочу, щоб наш об'єкт, він спочатку був один матеріал, а коли він розплавляється, він перетворюється в інший матеріал. Значить, я накидую матеріал на Volume Mesher. І щоб мені цього досягнути, щоб створити карту, за якою буде змінюватись матеріал, мені треба знову ж таки Vertex Map. Для цього вибираю Volume Mesher, Other Tags, Vertex Map.
Ось, весь наш об'єкт став червоний, але як нам взяти цю Vertex Map? Як її взяти з ось цієї фігури? Все досить просто, вибираємо Vertex Map і сюди перетягуємо нашу попередню запечену Vertex Map. І тепер ось ця Vertex Map на Volume Mesher, вона буде брати інформацію з цієї Vertex Map, і ми отримаємо інформацію для зміни матеріалу. Далі. Відкриваємо матеріал, натискаємо кнопочку C, створюємо Material Blender. Перетягуємо його, наводячи на ось цю лінію, щоб одразу нода стала між матеріалом і output. Копіюємо цей матеріал і створюємо ноду Vertex Attribute. Vertex Attribute, і сюди ми перетягуємо наш Vertex Map. Подивимось, що це нам дає. Ось наша чорно-біла карта для матеріалу, для зміни матеріалу. І, значить, другий Redshift Standard під'єднуємо Material Color, а Vertex Attribute під'єднуємо в Blend Color. Так, в нас зараз два однакові матеріали, тому вони ніяк поки що не відрізняються. І тут ви вже можете гратись по-різному з матеріалами, з результатом, який ви хочете отримати. Наприклад, я можу просто банально змінити колір. Тут поставити чорний, тут, наприклад, поставити білий, і в мене вийде, в принципі, ось така от досить, досить цікава штука. Відповідно, я можу якусь частину, наприклад, зробити прозорою. От, і в мене спочатку чорний матеріал, він, по суті, умовно розтопиться на прозорий, на фактично як на скло. От, що, в принципі, теж виглядає досить прикольно. Одним словом, тут можна дуже по-різному експериментувати і отримувати дуже цікаві різні результати. Що зробив я? Я, значить, виключив колір, Reflection, виключив Roughness, добавив Subsurface і тут добавив Scale 100, вибрав такий от світло-рожевий колір, скопіюю його. В цьому матеріалі теж виключаю колір, виключаю Transmission і збільшую Subsurface. І тут я ставлю Scale 350. Вставляю колір. І таким чином в мене, по суті, в мене буде один і той самий матеріал, але один буде пропускати крізь себе більше світла, інший буде пропускати менше. І, відповідно, спочатку він буде такий Весь трошки більш насичений колір, а потім він як розплавляється на більш прозорий. Ось тут видно цей перехід. От, і оскільки в нас це Subsurface, нам потрібно трошки буде погратися зі світлом. По-перше, я зменшу яскравість Dome Light, добавлю Area Light і розміщу його зверху. І якщо в мене Area Light буде досить низько, в мене будуть ось такі от не дуже красиві, як на мене, тіні. Так, давайте я створю камеру і заблокую Redshift на камері. От, тому це світло бажано підняти трошки далі, можна його збільшити. І, наприклад, збільшити exposure. От, таким чином тіні в нас будуть знизу, а не будуть розходитись по боках. От, це один Area Light. І другий я розставив по боках. Ось я відсунув його трошки в бік, Area Light, далі створюю Null Object, Area Light поміщаю в Null Object. І три рази, затискаючи Ctrl, кручу кожен раз на 90 градусів, таким чином копіюючи ці Area Light. Так, поміщаю їх всі в один Null Object, ці Null Object видаляю. І тут переходжу в Project і сюди перетягую Plane, щоб ці Area Light вони не світили, не давали ось цих таких засвічень на фоні, а світили тільки на наш об'єкт зі сферами. От, і тут, відповідно, коли ви, наприклад, в Color, ви можете вибрати інший колір, і, відповідно, у вас буде змінюватись колір самого об'єкту. І це ще цікаво, того що коли об'єкт трошки ось тут міняє форму, у нього по краях, коли у нас ось тут червоний колір, він по краях буде більш червоний, а до центру ось цей червоний буде доходити менше. От. Одним словом, тут з кольором теж можна експериментувати, додаючи такі от відтінки по краях.
От, і, в принципі, на цьому все. Єдине, я ще на фон додав керамік матеріал. В принципі, можна і додати просто білий матеріал, тут вже такі, це чисто деталі. Ну, відповідно, налаштувати камеру. Щоб це все було під гарним кутом, можна включити боке, щоб трошки розмивались краї. Одним словом, це вже такі косметичні штуки. От, а на цьому, власне, анімація наша готова. Ми зробили те, що хотіли. Наші сфери розплавляються з ось такої форми до ось такої, і, по суті, у нас вийшов той ефект, який нам і був потрібен. А на цьому в мене все. Всім дякую, хто додивився. Ставте лайк, якщо вам сподобався мій прикид, пишіть коментарі, кому сподобався туторіал, і до наступних відео.